Вітаю, слава Україні! Традиційне включення, давно на своїй кухні не записував ефір. Дякую Богові, нашим захисникам за все. Хотів би почати з допомоги нашим військовим. Сьогодні передали чергову допомогу 80-й десантно-штурмовій бригаді, передали мавіки, в тому числі з тепловізором. Також, ви знаєте, в п'ятницю передали FPV-дрони, а також відповідні пристрої до FPV-дронів на Авдіївський напрямок, зокрема через голову військової цивільної адміністрації Авдіївській, тому що зараз Авдіївський напрямок є один з найбільш загрозливий, тому підписали угоду і передали чергову допомогу на Авдіївський напрямок. Хочу також подякувати всім івано-франківцям, які так чисельно відгукнулися на волонтерську поїздку до Різдва логістичного центру. Це проект спілкою волонтерів Прикарпаття. Така велика кількість бусів, напевно, одна з найбільших кількість бусів, яка поїде на схід. Дякую, івано-франківці, дякую всім, хто пекли пампушки, робили холодець на свята, робили певні речі. Тому сьогодні з молитвою відповідно передали ці речі. Хочу подякувати івано-франківцям. Нагадаю, на першому поверсі Білого будинку спілка волонтерів Прикарпаття можна приносити допомогу. І зараз якраз до Різдва відбувається поїздка для того, щоб всі ці смаколики передати нашим військовим. Також хотів би сказати і подякувати пластунам, адже пластуни теж проводять багато заходів. Я взяв участь в одному з таких заходів на донати, а також дякую за те, що в п'ятницю в черговий раз принесли Вифлеємський вогонь миру в нашу мерію, а також по всіх наших храмах, по всіх наших закладах, військовому госпіталю, іншим закладам. Тому дякую пластунам за цю гарну традицію, за цю справді таку роботу, ну і співчуття рідним пластунів і всім, хто загинув, на жаль, на цій війні. Також у п'ятницю відбулася сесія міської ради. Найбільші важливі рішення – це ухвалені нові програми і продовжені програми. Зокрема, нагадаю, що місто передбачило 527 мільйонів гривень на підтримку наших захисників, зокрема 300 мільйонів на закупівлю дронів, на закупівлю різної техніки, ще 100 мільйонів на виплату допомоги хлопцям які воюють і які перебувають в Збройних силах України. Тепер ця допомога з 1 січня складе 50 тисяч гривень. Ті, хто беруть участь в бойових діях, і 20 тисяч, які беруть участь в забезпеченні і є військовослужбовцями. Тому в цьому напрямку ми заклали 100 мільйонів гривень. Решта теж соціальні програми, зокрема підтримка родин загиблих наших героїв, підтримка житлово-комунальних послуг, 25% компенсація, якщо є УБД, і по 5 тисяч гривень одноразової допомоги, якщо немає УБД, але є довідка про безпосередню участь в бойових діях. Також ми передбачили кошти на інші програми, на безкоштовне харчування дітей в школах, дитячих садочках, на програму по 50 тисяч гривень, хто народжує в міському пологовому будинку тощо, тому програми продовжуємо фінансувати. Ще одна з дуже важливих програм, які ми прийняли, це програма доступності міста Івано-Франківська. 46 мільйонів передбачили. Вітаю також Юрія Гапанчука, командира, екс уже командира роти 50-го полку, який є відповідальний, і він став, вітаю з тим, що він став членом виконавчого комітету, був обраний сесією міської ради. Це людина, яка втратила ногу на війні в 50-му полку Національної гвардії, але опікується саме питаннями доступності у мерії разом з структурними підрозділами, тому на цю програму ми передбачили 46 мільйонів гривень і віримо в те, що це буде реалізоване. Знову ж таки, бюджет громади складає сьогодні близько 4 мільярдів гривень. В основному це заробітні плати, в основному це освітня субвенція, інші речі. Але 527 мільйонів ми передбачили на прямі допомоги військовим, ну і ще по інших програмах теж передбачили кошти для того, щоб підтримувати захисників, бо дуже важливо наступного року нам вистояти, адже очікуємо вибори в Московії, очікуємо вибори в Сполучених Штатах Америки, тому дуже важливо, щоб ця підтримка не зменшилася, навпаки збільшилась. На жаль, ви знаєте, що громад забрані велика кількість податків з 1 жовтня, але ми все рівно, наш шлях, підтримка наших захисників, ми рухаємося вперед. Також наголошую, що постійно дякую сьогодні депутату міської ради Олегу Андрухіву, який вніс 500 тисяч гривень на благодійний фонд «Мій Івано-Франківськ». Дякую також своїм заступникам міського голови, які черговий транш зробили своїх заробітних плат, надбавок на цей фонд, для того, щоб ми могли далі закуповувати ту техніку, яку ми не можемо купляти з міського бюджету. Це ще один напрямок, як ми підтримуємо. Це завдяки тому, що акумулюються кошти на благодійному фонду, ми маємо можливості допомагати купляти ті речі, які потрібно нагально і те, що не можна, наприклад, заплатити з бюджету. До новин громади. Вчора дуже вдячний Угорницькій громаді, яка продовжує роботу з дітьми, відкрила таку недільну школу. Дякую, що громада навіть такий непростий час допомагає і робить для дітей різну гурткову роботу. До речі, хочу нагадати, що в кінці цього тижня наші діти підуть на канікули, і запрошую всіх на зимові школи в наших позашкільних закладах. Більше новин, більше інформації можете отримати під моїм постом, тобто де можна записати дитину в зимових канікулах, щоб вона відвідувала різні гуртки при наше позашкілля. Тому ще раз звертаю свою увагу про те, що ця річ є надзвичайно важлива. Ще одне оголошення: маємо 60 вакансій в комунальних підприємствах, в основному це трактористи, в основному це ті люди, які допомагають прибирати місце, тому чекаємо нашій великій команді, а також чекаємо водіїв автобусів, тому що велика проблема з водіями автобусів, взагалі інформація про вакансії теж достатньо велика у нашій франківській громаді. Дякую за можливість в п'ятницю, мав можливість спілкуватися з мешканцями центру. Дякую всім, хто прийшов. Було багато таких різних проблем, але найголовніше – це підтримка захисників, підтримка освітніх наших закладів, тому щиро дякую. Ну і вчора мав можливість спілкуватися з жителями села Хриплин, Тисменичани, Кам'яна, тому також спілкуюся як в місті, так і по мікрорайонах, стараюся йти до людей і максимально спілкуватися, максимально допомагати ті речі, які можна вирішити. Ну і на завершення я хочу ще раз подякувати нашим захисникам і закликати допомагати. Дуже важливо, щоб ми допомагали. Теж планую ще до Різдва встигнути одну поїздку до наших захисників з нагородами, з подяками і найголовніше з допомогою. Тому працюємо далі. Дякую за розуміння. Будь ласка, звертайтеся, є можливість спілкуватися в різний формат. Радий буду відповідати на всі питання, які будуть надходити. Дякую, слава Україні!